Усім доброго дня, ми з України. Сьогодні поливаю сидерати. Так, посіяв жито і зверху гірчицю. Це там, де була в нас картопля. Задіскував, розкидав жито. Жито задіскував. Ну, не глибоко, так легенько на вісу диски держав. А потім посередині, не на всю ширину, оце де полито чорне, ще один і ще раз ленточку сюди вліво переставлю. Гірчиця посіяна і бороною, куботою все заволочено. Ну, гірчиця любить вологу, хоч і пізно, а чо пізно, бо кропив берізку, дуже багато берізки. Оказується, берізка переносить всякі болячки. Картопля в мене, ну, завжди була гарна, а цей рік трошки якась по центру там була така інтересна. Ну, попитав спеціалістів, сказали, що якщо є берізка, її треба убирати з городу. Тобто купив, не купив, а подарували гербіциду. Вот. І головне, там якась була сіль. Якась должна бути сіль, що проникає в коріння. Я вже точно не пам'ятаю. Ну, геть пов'яла за тиждень, вона вся пов'яла і вже можна було задісковувати. Ну, а тепер ось лента туман, скважина і поливаємо. Воно швидко посходить, за, я думаю, що за місяць виросте і ми його все приораємо. Вот така от ситуація. Все, пишемо коментарі. Всім пока.